Так, видалили пухлину з легені. Звідки вона взялася? Не курю. <laughs> Бо це не про куріння. Дивіться, легені це... Що таке легені? Це про життя. Це про вдих і видих. Тобто це про баланс в житті. Вдихати, видихати, жити на повні груди. Десь було, можливо, ситуація в житті, де ви заблокували, скажімо так, себе в житті. Та? Тобто, можливо, була якась ситуація життєва, яка не давала дуже довго дихнути. Ну, видихнути, та? Або вдихнути повітря, або видихнути. Тобто могло бути там якісь там чи стосунки, чи ще щось. Та? Тобто були якісь довгі переживання. Легені не витримали. Тобто тіло вже показало. От, живу з аб'юзером. Дивіться, тобто ви не дихаєте в тому житті. Ну, не дихаєте. Дякую, що ви пишете і ділитеся таким. Тобто, розумієте, людина дихає не тільки фізично. Ми ж дихаємо, типа, емоційно, та? Деколи так емоції нас задавлюють, що ми аж фізично чуємо, що дихання, боюся, що приб'є. Але ви вже, ну, але ви не живете. Ви розумієте? Тобто оцей страх, це співзалежні відносини. Дуже непрості, тому що що таке, дивіться, ми ніколи не, щоб ви розуміли, в відносинах ніколи не буває такого, що я тут така хороша, а збоку попався аб'юзер, який мене знищує. Ми несвідомо, ми через свої травми, через такі, там йде співзалежні відносини, вони йдуть взагалі з власної сім'ї, та, з дитинства, там є певні сценарії, і ми несвідомо ми обираємо таких людей і бавимося з ними в цей сценарій тиран-жертва. Щоб вийти з тих відносин, потрібно ставати цілісною. Це процес. Я вас щиро запрошую в роботу, тому що ви вірите, ну не дай Бог, прийде час, він вас, він, ну не то, що приб'є, ну, але вам вже тяжко жити. Ви вже, дивіться, яка ви давно живете, тому що психосоматика пішла вже така глибока, вже пухлина в легенях. Тобто тіло вам вже кричить 25 років, ви разом живете 25 років, так? Звичайно, що він зразу такий не був. Ви не помічали. Розумієте? Ви не знаєте, який він був зразу. Коли ми там виходимо заміж, ми бачимо одне, а потім виникає зовсім інше. Але тут, якщо ви 25 років разом живете, то То зрозуміло, що це буде не просто міняти, але не одружені. <laughs> То тим більше. Повстали та й пішли. Та ви сама не можете з того вийти. Страх то ваш, це ваша ілюзія. Діти виростуть, підуть. Розумієте? Діти виростуть, підуть. А це ваше життя, і воно одне. Я розумію, що можна тут зараз кинути на карму, що така карма прийдеться відмучитися, буду жити в наступному житті нормально, але краще цього не робити. Тобто у вас є якраз ситуація, де ви зобов'язані стати дорослою, цілісною і вийти з співзалежності, вийти непросто, но можливо. Питання найперше має бути бажання. Але деколи це бажання з'являється занадто пізно. Ну, понятно, та ви ще його жалієте. Ну, то чекайте, він дорослий мужчина, йому нема куди йти. Не переживайте. Якщо ви внутрішньо будете мати такий внутрішній намір жити своє життя нормально, а не терпіти ті відносини. Повірте, він знайде, куди йти. Не переживайте. Мужчини, вони, скажімо так, не більші егоїсти, ніж жінки. Ми ще маємо в них з цього повчитися. Кордони виставляєте, а в легенях проблема вже була. Це все не про те. Там ви все рівно ви живете в такому стані, що, дивіться, там є така підсвідома програма, що, як то пояснити, як би це не звучало, тобто ви не вмієте жити по-іншому. Вам десь, якщо розібратися, ви зрозумієте, що вам це теж подобається. Дякую вам, що пишете. Захочете вийти з таких відносин, звертайтеся, тому що, ну, питання, чи ви з них хочете вийти. Повірте, що жертвою теж дуже вигідно бути. На жаль. Ми це деколи дуже пізно розуміємо, але тому що, дивіться, жити погано легше, ніж жити добре. І жити погано нам теж пасує. Нам пасує, це не про те. Ви можете мати гроші, ви можете мати своє помешкання, все, а ви закриваєте теж свої потреби, живучи з такою людиною. Підсвідомі потреби в якихось певних емоційних станах. Це не про те, що ви якась погана людина, це просто про травму. От. Дякую, що ви поділилися. Ну, будете мати бажання вийти з цієї травми, то приходьте.